Ще зовсім юні, але мають бажання допомагати іншим. У Кам'янській школі волонтера перший випуск учнів. Започаткувала проєкт «Молода бджола». Понад місяць діти опановували науку волонтерства та дотичні теми. У підсумку презентували власні проєкти з покращення життя громади. На презентацію запросили і очільника міста.
Коли в Україну прийшла біда, волонтери вразили увесь світ. Тож не дивно, що діти захоплюються благодійниками та їхніми справами і хочуть бути схожими на них. Про враження від участі у проєкті розповідає наймолодший учасник Дмитро Кремінь.
За цей місяць мені дуже сподобалось. Я вивчив багато нового про волонтерів, про, ну, все про волонтерів, волонтерське. Волонтери – це люди, які допомагають, і їм нічого не треба за це. Вони просто допомагають.
Юні волонтери презентували міському голові свої власні проєкти, серед яких програми по поводженню з безпритульними тваринами, допомога людям похилого віку та робота по залученню власників тварин до прибирання за своїми улюбленцями.
Це може змінити наше місто, покращити, якщо от у нас був проєкт «Щастя пенсіонерів», щоб їм було легше. От деякі пенсіонери, дуже маленька кількість людей може користуватись мобільним телефоном. З цим можна, якщо потихеньку з цим працювати, вони, мені здається, зможуть це зробити і користуватися. І це, щоб наше місто цвіло і було гарним.
Що вивчали діти протягом навчання, розповідає керівник ГО «Молода бджола» і за сумісництвом завзятий волонтер Олександр Нікологорський.
Усі разом вивчали дуже різноманітні цікаві теми, які сьогодні актуальні. Це були і зустрічі із юристами, зустрічі і е, саме по темі психологам, з психологом, як не вигорати цій роботі, як би залишатися стабільним, тому що дійсно волонтерам зараз дуже складно, адже робота така, що сам витрачаєш всю свою енергію, треба чимось її поповнювати. Також і навчались бути і лідерами, і працювали з командотворення. Також нас приїздили і наші друзі з Дніпра, які розказували взагалі, як бути волонтером, де шукати донорів, як взагалі працювати у цій непростій сфері.
У підсумку навчання випускники школи отримали свідоцтва, які стануть гарною базою у подальшому розвитку себе як волонтера та фахівця.
Дякую вам всім, що ви доєднались до нашої школи волонтерів, які ми започаткували разом з нашою ГО «Молода бджола». Більш місяця ви проходили теоретичні та практичні навчання. У нас в даний час для нашої країни волонтерство – це невід'ємна частина нашого суспільства на сьогоднішній день. Я дуже рад, що ви саме за покликами своїх сердець вирішили пройти цю школу, отримати ці знання, і вважаю, що вони будуть дуже корисними для нашого міста і для нашої країни.